Тобто, в принципі, ми живемо в час, коли все суспільство і вся зовнішня інформація просто навалюється на нас. Причому ця інформація в основному негативна, стресова, така болісна, конфліктна. І ми, як знаєте, ми ж як губки, ми ж схильні впитувати, на нас впливає все, всі зовнішні фактори. Тому постарайтесь уникати щоденних перезбуджень, де можливо їх уникати. Це є дуже важливо. Дослідіть протягом дня, де саме ви отримуєте оці перезбудження, де саме ви отримуєте оцей надмір адреналіну, що впливає на ваш стан протягом дня. І знову ж таки, якщо це можливо виключити з вашого життя, хоча б на певний період часу, виключіть, допоки не відновиться нормальний сон, допоки ви не зможете знову вернутися до нормальної життєдіяльності. Ну, що може бути прикладом такого надміру адреналіну? Ви любите швидко їздити за кермом, от просто на великій швидкості, або ви слухаєте якусь таку адреналінову музику, не знаю, п'єте якісь енергетики, щоб логічно ви не спите, і вам хочеться випити якогось енергетика, щоб ви ніби от могли збадьоритися і бути придатними до життя, до роботи, до нормального функціонування. Але знову ж таки, чим більше ви будете не спати і підтримувати свій організм з допомогою всяких отаких адреналінів, тим більше ви і не будете спати. Так, коло замкнулося. Тобто це колапс системи в плані виходу з цієї проблеми. Ви, таким чином ви собі не допоможете. Тому майте мудрість, не впускайте в своє серце, свій розум, в своє життя надмір адреналіну. Фізичні навантаження. Чому важливі фізичні навантаження? Знову ж таки, ми потребуємо скидати оцей весь адреналін. Все, що, знаєте, приходить, як то кажуть, в нашу голову, воно може і має виходити десь і через наші фізичні навантаження. Тому створюйте передумови для того, щоб ваш організм не мучився сам собі, щоб оця вся негативна інформація, негативізм не накопичувався в вашій голові, і ви просто живете в такому стані стресу і безсоння. Але е, практикуйте ці фізичні навантаження.